Дизель шоу.
Українці зібрали нарешті весь врожай і за давньою традицією повезли його на ярмарок. Отже, уявіть, традиційний український ярмарок на Покрову.
Яблучка, грибочки, ягідки.
Шкарпетки, жилетки, рукавички.
Самогон.
Ягідки, грибочки, яблучка.
Рукавички, шкарпетки, жилетки.
Самогон.
Грибочки, яблучка, ягідки.
Шкарпетки, жилетки, рукавички.
Самогон!
Ягідки, грибочки, яблучка.
Рукавички, жилетки, шкарпетки.
Ха. Самогон.
Білі грибочки дуже смачні.
Бавовняні шкарпетки дуже теплі.
Самогон. І смачно, і тепло.
Купуємо.
Міряємо.
Пробуємо.
Підходимо.
Вибираємо.
А кайфуємо.
Є різні сорти.
Я всі розміри.
Самогон. Він такий один.
Доброго дня! А ви в курсі, що тут не можна торгувати?
А візьміть яблучка.
Дякую.
Гарного дня вам.
І вам гарного дня. А ви в курсі, що тут торгувати не можна?
А ви візьміть рукавиці теплі на зиму
Це рукавиці?
та ноги.
Дякую.
Ага.
Торгуйте, торгуйте. О. А ви в курсі, що тут у нас торгувати не можна?
Нахрен іди. Задовбав вже.
А, а що, так можна було?
Що, я кота нахрен послав? Задовбав вже.
Ви поліцейського нахрін послали.
Підходимо, пробуємо грибочки, яблучка.
Міряємо шкарпетки, рукавички, жилетки.
Підходимо, пробуємо грибочки, яблучка.
Беремо шкарпетки, рукавички, жилетки.
З вами все гаразд.
І, і, і як він сказав, що я поліцейського нахрен послав, я навіть протверезів. Але він був наглий, як кіт. От так.
Купуємо грибочки, банка в подарунок.
Ой, купуємо рукавичку, друга в подарунок.
Купуємо самогон в подарунок гарний настрій. Ха-ха. Гарний.
Райські яблучка такі смачні, що навіть Адам і Єва через них посварилися.
Ой, Адам і Єва ходили голими, бо в раю вічне літо, а зараз осінь, тому купуйте теплі жилетки та шкарпетки.
Самогон – божественний напій. Навіть п'ють його атеїсти.
Грибочки і яблучка для сина і дочки.
Для сина і дочки краще носочки.
Хто хоче дітей, продам секрет романтичної ночі.
Пишуть, що знов світло будуть вимикати, тож треба запасатись консервацією.
Та ні, пишуть, що зима буде холодною, тому треба запасатися теплими речима.
А мені пофіг, що пишуть. Все буде добре.
Один раз куштуєш мої грибочки і прийдеш за добавкою.
Один раз надягнеш мої шкарпетки, будеш дядько всю зиму згадувати.
Один раз не піде.
Дідо!
Дідо!
Ой, щось зовсім торгівлі немає.
Ага.
Сама буду їсти, вітамінів набиратися.
Та головне тепло одягатися і не будеш хворіти, і все.
Слухайте, ну що, за гарну торгівлю?
Та яка торгівля, все ж стоїть.
Ага, чим прийшов, з тим і стою.
Ну, не знаю, у мене на доньці залишилося.
Куме, куме, ось ви де. Слухайте, ви велику солію самогону в машині не бачили. Ректору віз, щоб у доньки хороші оцінки в інституті були, щоб гарно вчилася.
Куме, а хабарі давати це погано. Тому я вас врятував. Я його випив. Ех, на жаль, не залишилось нічого, щоб за Україну випити.
Ох, куме, знаєте ви мене <laughs> за Україну це святе.
О!
Для декана ніс.
Давайте.
Ну що ж, давайте вип'ємо за Україну і нас, українців.
Давайте.
Ой, куме, куме, добра година, вип'ємо, куме, за Україну.
Щоб зникли орки, зникли тривоги, вип'ємо, куме, за перемогу.
Вип'ємо, куме, за перемогу.
Чарку піднімем, зробим подяку німцям, словакам, чехам, полякам.
Дяка усім, хто поруч з нами, бо ви є справжні браття слов'яни.
За перемогу п'ємо із вами. От скажіть мені, куме, чого ви до Європи не поїхали?
Або мені і в Україні добре, а потім я не знаю, чи там можна продавати самогон, чи не можна.
Так наче і в нас заборонено.
Та ти що? <laughs> Ну, за Україну!
Добра горілка з друзями краща, вип'ємо разом за людей наших.
Добрі, хоробрі і працьовиті, кращих немає у всьому світі.
Кращих немає у всьому світі.
А дівчата у нас які гарнюні, а? От тільки у них за здоров'ям щось неладне.
Та ви що?
Да? Оце, мабуть, щось з продуктами. От скільки гарних дівчат бачу, а у всіх якась алергія страшна. Губи опухають, цицьки набухають, а брови випадають, а вони їх потім домальовують.
То на погоду.
Наші дівчата дуже вродливі, талановиті і особливі.
І за жінок ми вип'єм сміливих, щоб українців нам народили, справжніх героїв нам народили.
Третій за жінок, щоб п'ятдесят два мільйони нам відродили.
Ох!
Дякуємо, будемо старатись, але ж і ви нам допомагайте.
А знаєте, куме, давайте вип'ємо, щоб в Україні жилось як у казці.
О, щоб у чиновників було, як знаєте, як у Пінокіо. Збрехав, ніс виріс. Ще раз збрехав, ще виріс, правильно?
Точно! А якщо хабаря взяв, то пісюн зменшився. <laughs> А ще раз взяв, взагалі відсох і відпав. О, так!
Вип'ємо, куме, за воєнкомів. Тих, хто гребе гривень мільйони.
Ну, в сенсі, вип'ємо не чокаясь.
А, це можна.
Чарку піднімем за Україну і побажаєм миру країні.
Хай нашим хлопцям вистачить сили, НАТО з Європою до нас попросились.
А ми їм такі, ну ще не рішилось. Давайте за справжніх українців, бо українці – це справжні воїни, а Україна – це земля партизанської слави.
Навіть якщо Захід зброєю перестане допомагати, підемо у партизани.
А війну з партизанами ще ніхто не вигравав, тому що землю зброєю можна завоювати, а утримати можна тільки ідеєю.
Вип'ємо разом за дизель шоу, що підіймає настрій угору. Шоу рідненьке наше українське дає під гриву оркам російським.
Дає під гриву оркам російським. Вип'ємо разом за волонтерів, щоб вистачало грошей і нервів. Вип'ємо чарку і за донати, кожен з нас має допомагати. Маємо фронту все ми віддати. Будемо разом ми працювати, буде й на нашій вулиці свято. З посмішкою будем ворога бити, вмієм сміятись, вмієм любити. Разом сміятись, разом любити. Бо українці люди від Бога, де Україна, там перемога. Та врешті-решт піднімем калину, вип'ємо разом за Україну, вип'ємо тричі за Україну.
А! Дякуємо!
Дякуємо!
Дякуємо! Слава Україні! Слава! Слава нації! Україна!
Дизель шоу.